Кульмінацією після токенізації та синтаксичного розбору є генерація коду. В нашому випадку генерація коду стекової машини, яку ми з вами писали в останніх відео. Наприклад, якщо ми написали 2 плюс 2, то для стекової машини це push value 2, push value 2, add. Але давайте по черзі. В нас є код програми, який є вхідними даними для компілятора. Це просто текст, послідовність символів, які самі по собі нічого не значать для комп'ютера. Та є результат виконання цього коду, про який поговоримо детальніше згодом. Текст нашої програми проходить перший етап – токенізацію, регулярні вирази яких ми вказуємо тут. Результатом токенізації, лексичного аналізу, є послідовність токенів нашої програми. Ці токени йдуть в другий етап – синтаксичний аналіз. Вказуючи правила граматики, ми задаємо, як саме ці токени формуються в синтаксичній конструкції. В попередньому рівні ми саме і писали ці правила, але тоді не було ось цих секцій поряд з ними. В цих секціях ми можемо написати, який код має бути згенеровано на те чи інше граматичне правило. Тоді, якщо парсер знайде якийсь збіг з якимось із правил із граматики, то він викличе код з синтаксичним action-ом, який відповідає цьому правилу. Саме тут ми і будемо писати код стекової машини. Але я пропоную подивитись, що ще є далі в цьому рівні, а до генерації коду повернемось пізніше. Ще ми бачимо візуалізацію синтаксичного дерева, про яке ми також говорили, коли проходили рівень Grammar, тому йдемо далі. Наступним є секція Generated Code. Підозрюю, що саме тут ми будемо бачити результат роботи наших синтаксичних action-ів і будемо бачити команди стекової машини. А Runtime Library та Result of Execution нас поки не цікавить. Тому повернемось до генерації коду. Коли ми пишемо якийсь синтаксичний action, то ми можемо вказувати як і звичайний текст, який потрібно додати в згенерований код, так і імена токенів чи інших граматичних правил. От, до прикладу, ми якраз починаємо з самого простого правила граматики – звичайне число. Якщо ми напишемо сюди текст, наприклад, hello, то кожного разу, коли буде збіг з токеном number, ми будемо додавати до згенерованого коду текст hello. Але з цим hello нічого корисного не зробиш, а тому тут є можливість вказувати і самі токени у квадратних дужках. Наприклад, якщо ми вкажемо number в квадратних дужках, то в наш згенерований код додається не текст number з дужками, а лексема із токена number.
Коли ми робили токенізацію, то в кожен токен записували лексему, пам'ятаєте? Як от в нашому випадку в кожному із токенів number зберігається лексема 2. Так от у випадку з цим синтаксичним action на кожен токен number буде в згенерований код додаватись лексема із токена, в нашому випадку число. Продовжимо з іншим правилом. Тут токенів немає. А є рекурсивне посилання на граматичне правило expression. Ми також можемо на нього посилатись, якщо вказувати expression у квадратних дужках. Що в такому випадку буде відбуватись? Ми будемо в згенерований код додавати результат генерації інших правил із граматики, на які вказує цей expression. Ну тобто замість expression ось тут буде якийсь інший код, який ми отримаємо рекурсивно від інших правил. Але через те, що в нашому правилі два таких expression, то нам ще потрібно вказати, який саме ми маємо на увазі, про що нам і каже ця помилка. Тому давайте поки просто візьмемо обидва правила. Аналогічно напишемо і в наступному правилі. Візьмемо перший та другий expression и. Там, де ми робимо число від'ємним, тільки одне посилання на expression, тому тут просто пишемо expression. І таке саме з правилом на дужки, там також тільки один expression. Тепер подивимось, що в нас там вийшло із згенерованим кодом. Нагадаю, що вхідний текст програми в нас 2 плюс 2, а тому я очікую побачити дві двійки. Бо ось тут, в першому правилі, ми вказали, що на кожне число ми просто додаємо його ж в згенерований код, а все інше це просто рекурсивні виклики. І дійсно, мої очікування справдились, ми бачимо дві двійки. Сподіваюсь, що такий приклад достатньо простий, щоб показати, що саме роблять ось ці синтаксичні action и. А тому давайте тепер перейдемо саме до стекової машини. Почнемо з числа. Якщо ми маємо збіг на число, то нам треба це число записати в стек. Для цього в нас є макрос pushValue, який ми писали з вами, коли розбирались із стековою машиною. Тому давайте ним і скористаємось і напишемо pushValue number. Якщо тепер подивитись, що там в згенерованому коді, то ми побачимо, як ми ці двійки записуємо в стек. Але просто записати в стек недостатньо. Нам би ще тепер арифметичні операції з ними робити. От у випадку з плюсом в нас є два вирази, які нам потрібно додати між собою. Перший і другий вираз в нас вже генерується, тому нам залишається лише викликати add стекової машини. З відніманням те саме, тільки що там в нас макрос називається sub.
Щоб зробити число від'ємним, в нас є макрос neg. Ну, а самі дужки нам ніяк в стековій машині не треба використовувати, вони лише для парсера. Тому ми тут залишаємо expression як є, нам потрібно його тільки дістати з дужок. Маючи оці всі синтаксичні action-и, гляньмо, що там за код стекової машини в нас вийшов. А вийшло в нас саме те, що нам і треба. Ми хотіли додати двійку з двійкою. Ми це і робимо. Записуємо на стек першу двійку, потім другу двійку і викликаємо add. Якщо раптом ви не бачили проходження рівнів стекової машини, то раджу вам їх подивитись, щоб розуміти, чому ось це коректний код стекової машини. Ну і нижче ми бачимо результат роботи стекової машини, а саме 4, що є правильним результатом. А якщо написати щось складніше? Наприклад, 10 плюс 42 мінус 2 в дужках плюс 10. Одразу бачимо результат. Але мене більше цікавить згенерований код стекової машини, тому гортаємо донизу. Бачимо, що на стек додаються числа, але той вираз, який був в дужках, він одразу віднімається, а значить, пріоритетність операцій тут зберігається, що добре. Результат віднімання додається з останньою десяткою, і потім результат ще раз додається вже з першою десяткою. Все це і призводить до правильного результату. В цьому рівні ми познайомились з тим, як ми можемо, використовуючи граматику нашої мови програмування і парсера, генерувати код стекової машини. Ми ось цю високорівневу мову програмування, загалом кажучи, скомпілювали в інше представлення – стекову машину. Це представлення йде в асемблер, де ось ці макроси стекової машини розгортаються в асемблерні інструкції, які тим же асемблером компілюються в машинні інструкції нашого процесора. Всі ці відео та проходження цих рівнів є в списку відтворення «Розбираємось з nandgame», тому рекомендую їх переглянути, якщо ви цього ще не зробили. Ну і лайк під відео також мотивує продовжувати робити нові, в яких ми будемо доповнювати стекову машину іншими командами.